Сьогодні в Україні пам'ятний день. 29 серпня ми вшановуємо усіх захисників, котрі загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. В Івано-Франківську дзвін пам'яті за всіх полеглих героїв пролунав у меморіальному сквері.
Ми не забули, що незалежно від того, скільки пройшло років, чи з 2014 року, чи 8 років, чи тільки свіжі зараз 24 лютого, ми будемо робити все для того, щоб це слово, за яким закінчується кожна молитва, вічна пам'ять, щоб вона була не тільки словом, а була і ділом зроблено. Сьогодні ми зібралися і вшанували кожного нашого героя, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Ми молилися не тільки за захисників Івано-Франківська, не тільки за захисників з Прикарпаття, а за всіх захисників з нашої України.
Щоб віддати данину пам'яті полеглим, тут зібралися керівники області та міста, духовенство, родини загиблих героїв, представники правоохоронних органів та військові.
Це важливо не тільки для військових, а й для всієї України. Сьогодні вшановують пам'ять захисників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. В першу чергу також це важливо і для батьків, які сьогодні присутні, для родин захисників, які також повинні знати, що ми пам'ятаємо кожного захисника. І, звичайно, такі заходи будуть проводитися постійно, систематично, тому що кожна жертва, яка була принесена для нашої незалежності, вона не буде забута.
Керівники області та міста вручили членам родин загиблих прикарпатців державні нагороди та відзнаки.
І сьогодні ми вручали державну нагороду за мужність третього ступеня і також вручали, у нас на Прикарпатті є найвища нагорода Прикарпаття, обласна, спільна нагорода обласної державної адміністрації, обласної ради за заслуги перед Прикарпаттям. І сьогодні ми 9 таких нагород вручили посмертно рідним, які втратили на війні своїх найдорожчих.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Михайла Луцика. Нагороду отримав батько Василь Луцик. Розповідає, 21-річний син загинув на початку березня у Маріуполі.
Він пішов служити срочну службу. Прослужив рік і підписав контракт. Ну, і він їздили у Маріуполь. Там охороняли мости, таке. Ну і почалися бойові дії 24-го. Зв'язку не було. І їх відвели 1 березня, був, коли то 2 числа березня був останній зв'язок. І відвезли в Азовсталь. Ну і нам 18 березня подзвонили, що він загинув. Ну і мені ці дзвонили, каже, що тіло знаходиться в Азовсталі, в рефрижераторі.
Тому, каже батько, й донині не може попрощатися та поховати сина. Останнє спілкування із ним, пригадує, було лише у переписках.
Каже, нам все добре, все живий, здоровий. Ну, каже, він більше за нас переживав, чим за себе.
Ну, та й дотепер нічого не знаємо. І так само вже 2,5 місяці брат рідний пропав, 109 служив. І дотепер також ніхто нічого не дає ніяких відомостей.
Зі словами підтримки до родичів загиблих захисників звернулася пані Ольга Шарабуряк, мати загиблого героя у російсько-українській війні Володимира Шарабуряка.
Я знаю вашу біль. Ніхто так не може вас зрозуміти, як та мати, яка втратила свою дитину. Дай Боже вам сили і здоров'я, щоб Бог допоміг вам перебути це горе. Я знаю, це вже до кінця ваших днів, ваша біль лишається у ваших серцях. Але з часом вона трошки притихає. Але це ненадовго. Кожний раз ви згадуєте свою дитину, лягаючи і встаючи. Я знаю, як ви плачете в поночах свої подушки, скільки сліз пролито. Але вже не вернути наших дітей. А цих ворогів, я думаю, цю нечисть Господь Бог покарає.
Дзвін пам'яті за полеглими воїнами, каже очільниця Франківської військової державної адміністрації Світлана Онищук, на Прикарпатті уже традиційно лунає щомісяця.
Згадуємо у наших молитвах, у наших думках, у наших помислах з нашим духовенством області всіх наших героїв, які з Прикарпаття пішли захищати Україну, українську державу і не повернулися. Вони сьогодні не з нами, але вони наші ангели, вони завжди в наших серцях, вони завжди в нашій пам'яті. Сьогодні День пам'яті захисників і захисниць. Ми бачимо, як хоробро наші захисники відстоюють нашу незалежність і дають нам мирне небо, дають нам спокій у нашій області, на нашому Прикарпатті. Тому ми завжди повинні бути єдині, об'єднуватися і все робити для того, щоб найшвидше закінчилася війна і щоб наші захисники вернулися живими і здоровими з війни.
Для відзначення Дня пам'яті та героїзму загиблих захисників було обрано саме 29 серпня, оскільки цей день приурочили подіям на сході України, коли під час Іловайської операції українська армія зазнала великих втрат. У соняшникових полях від підступних дій ворога гинули наші герої. Серед них і 13 прикарпатців. Тому сьогодні в усіх учасників меморіальних заходів на грудях квітли символічні соняхи. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».